Літо закінчилося, а це означає, що саме час підбивати трансферні підсумки. Якщо говорити загалом, то футбольний ринок футболістів нас порадував. Багато боротьби між клубами за гравців, багато гучних переходів. Загалом те, що ми з вами любимо. Тож готуйте собі каву, чай, бутерброди, бо у цьому ролику ви дізнаєтеся про одинадцять найдорожчих трансферів літа двадцять другого року. Погнали! Всім привіт! Мене звати Костя Фолстен, і сьогодні я розповім вам, ким підсилилися топ-клуби і скільки їм довелося заплатити за це грошей. А перед тим, як розпочати говорити про великі гроші, пропоную вам зробити корисну справу для себе. Підпишіться на мій канал та не пропускайте нічого зі світу футболу українською. А також не забувайте про підтримку З С У. Посилання під цим відео. Одинадцяте місце. Рафінья з Лідсу до Барселони за п'ятдесят вісім мільйонів євро. Цього літа наставник Барси Хаві продовжив підбирати виконавців під свою модель гри. Серед них був і бразильський півзахисник з Лідса. З перших же матчів футболіст став доводити, що Барса з ним не прогадала. Здається, йому взагалі не потрібна була так звана розкачка. Гадаю, що Хаві та Лапорту можна привітати, адже вони вирвали топового футболіста і підписали з ним контракт до двадцять сьомого року. Рафінья, по суті, є конкурентом Дембеле, що також дає величезний плюс. Адже Усман буде розуміти, що ніхто з ним нянчитися не стане і що на його позицію є не менш талановитий футболіст. Однак ми могли б і не дізнатися про цього гравця, адже його доля є напрочуд складною. У дитинстві він майже не став наркоторговцем у Бразилії, а коли вирішив все ж таки сконцентруватися на футболі, академії не хотіли його брати, мовляв, він замалий та заслабкий. Однак наполегливість та працьовитість допомогли Рафіні пробитися до клубу Аваї. Потім, змінивши Віторію, Спортинг та Рен, він опинився у Лідсі, де й став справжньою зіркою. Минулого сезону Рафінью провів за Лідс тридцять шість матчів у всіх турнірах. Він забив одинадцять м'ячів і зробив три результативні передачі. Трансфермаркет оцінює гравця у сорок п'ять мільйонів євро. Десяте місце. Рішарлісон з Евертона до Тоттенгема за п'ятдесят вісім мільйонів євро. Основний гравець національної збірної Бразилії вже давно на радарах у клубів, які значно вище рівнем за Евертон. Минулого року він був близький до переходу в П С Ж, однак цього не сталося. Проте Евертон й досі не вибрався з ігрової кризи, тому пошук нового клубу влітку, так як наслідок перехід до Тоттенгему, були дуже логічними. Для шпор Бразилії це цікаве підсилення, як мінімум він додасть більше креативу у розіграші атак. А цього, як на мене, Тоттенгему не вистачає ще з тих часів, коли клуб залишив Еріксен. До речі, підписання Рішарлісона стало знаковим для Тоттенгема і у фінансовому плані. Річ у тому, що п'ятдесят вісім мільйонів євро за футболіста – це новий трансферний рекорд лондонського клубу. До цього тримачем цього звання був Ндомбеле, якого шпори придбали за п'ятдесят чотири мільйони євро.
Для Евертона відхід бразильця – це безумовно важка втрата. Минулого сезону Рішарлісон допоміг ірискам врятуватися від вильоту, забивши десять голів і віддавши п'ять асистів в А П Л. Контракт з Тоттенгемом у футболіста розрахований до літа двадцять сьомого, а трансферна вартість складає сорок вісім мільйонів євро відповідно до трансфермаркету. Дев'яте місце. Холанд з Борусії до Ман-Сіті за шістдесят мільйонів євро. Так, друзі, Холанд не на першому місці, як багато з вас гадав. Ерлінг досить довго не міг визначитися з клубом, у якому продовжить кар'єру. То він хотів до Реалу, але Перес тоді боявся, що не потягне разом Мбаппе та Холанда. Потім Лапорта бив себе у груди і кричав, що Холанд стане нападником Барси. Проте зарплатна відомість каталонців вирішила інакше. Коротше, норвежець вирішив повернутися додому, у Манчестер. Саме у цьому місці він деякий час проживав через те, що його батько виступав за Сіті. Тепер і син став гравцем містян. Ну просто сімейна традиція якась. Зізнаюся вам, я думав, що цей трансфер буде провальним через те, що Ерлінг дуже травматичний гравець. Добру частину останнього сезону в Бундеслізі він провів в лазареті, тому мені здавалося, що А П Л, яка славиться своєю інтенсивністю, потужністю та жорсткістю, може додати медикам Ман-Сіті більше роботи. Однак Холанд майже одразу продовжив свою улюблену гольову тенденцію і поки, дякувати Богу, не травмувався. Форвард виступав за Борусію з двадцятого року, зіграв за дортмундців вісімдесят дев'ять матчів, забив вісімдесят шість голів і віддав двадцять три результативні передачі. Здавалося, чому тільки шістдесят мільйонів євро? Чого так мало? Річ у тому, якщо б Ерлінг залишився у джмелів, то наступного літа пішов би з клубу безкоштовно, тому німці погодилися на таку суму трансферу. Цікавий факт, Холанд нещодавно поклав Крістал Пелес хет-трик, тринадцятий у своїй кар'єрі. А це, до речі, більше, ніж Уейн Руні за всю кар'єру. Шрек настріляв десять хет-триків. Ось так. Восьме місце. Кукурелья з Брайтона до Челсі за шістдесят п'ять мільйонів євро. Кінець минулого сезону для Челсі виявився дуже сумним. І я не про те, що Абрамович продав клуб. Я про те, що аристократи залишилися без провідних центральних захисників – Рюдігера, який перейшов у Реал, та Крістенсена, який став гравцем Барси. Тухель розумів, що якщо сині бажають претендувати на титул чемпіона А П Л, то оборонну ланку треба зміцнювати. Нехай Кукурелья й крайній захисник, але він здорово відпрацьовує на оборону. Попри впевнену гру в А П Л, Марк Кукурелья перейшов до Брайтона лише влітку минулого року з іспанського Хетафе. За чайок він провів тридцять вісім матчів, забив один м'яч та віддав дві гольові передачі. Впевненість іспанців підкупила аристократів. Ман-Сіті також розуміли, що в обороні Челсі проблеми, і навіть хотіли перехопити Кукурелью, щоб не дати Челсі зміцнитися. Однак сам захисник розумів, що у Сіті для нього навряд знайдеться місце у старті, тому і віддав перевагу команді Тухеля. Давида Луїса вже давно немає в Лондоні, однак пам'ять про нього буде жити довго, хоча б тому, що зачіска у Кукурелі така сама.
Контракт з аристократами іспанець уклав до літа двадцять восьмого року, а його трансферна вартість складає лише двадцять вісім мільйонів євро. Це ж яка проблема у Тухеля з крайніми оборонцями, що Челсі більш ніж удвічі переплатив за гравця. До речі, ледь не забув, хотів у вас питати, в якому році Челсі востаннє виграв прем'єр-лігу і хто їх тоді тренував? Пишіть свої варіанти у коментарях, а я оберу п'ять перших вірних і закину їх у наступний відос. Тож хтось має реальний шанс стати трошки популярним у YouTube. Не гайте часу, всім щасти! Ну що, написали? Чудово! А попереду в нас ще сім трансферів, які вам варто подивитися. Сьоме місце Матіас Де Лігт з Ювентусу до Баварії за шістдесят сім мільйонів євро. Після сезону вісімнадцять дев'ятнадцять Де Лігта вважали майже не найкращим захисником у світі. Молодий, потужний, габаритний, розумний, з чудовою грою на другому поверсі. Клуби вставали у чергу, щоб його придбати у Аякса. Однак Де Лігт зробив велику помилку і обрав Ювентус. За легендою, сам Роналду покликав хлопця до старої сеньори перед матчем Юве Аякс, і Де Лігт послухався на свою голову. Вже у Ювентусі він так і не зміг повернути рівень себе колишнього в Амстердамі. Лідерські якості десь поділися, помилок в обороні було стабільно багато. Що більше, впав його рівень гри і за збірну Нідерландів. Однак він ще дуже молодий, щоб списувати його з рахунку. Тому Баварія, можливо, подарувала йому другий кар'єрний шанс. Контракт з Матіасом діятиме до літа двадцять сьомого року. Судячи з такого терміну, боси мюнхенці впевнені в голландці. Минулого сезону Де Лігт провів сорок два матчі за Ювентус, в яких забив три м'ячі та віддав один асист. Трансфермаркет оцінює гравця у сімдесят мільйонів євро. Баварці, як завжди, зекономили. Шосте місце. Александр Ісак з Сосьєдада до Ньюкасла за сімдесят мільйонів євро. Ні для кого не секрет, що минулого року сороки перетворилися у грошовий мішок. Власники клубу мають гроші, щоб купити кого завгодно, однак хто завгодно не хоче грати за сорок. Тому трансферна політика клубу полягала у тому, щоб зміцнювати ланки команди за рахунок досить середніх футболістів. Правда, і за них довелося переплатити. І ось нарешті перше по-справжньому топове придбання Ньюкасла. Ісак круто проявив себе на торічньому Євро, дуже стабільно показував себе у Ла Лізі. Минулого сезону іспанської прем'єри Олександр Ісак провів тридцять два матчі, в яких забив шість голів, зокрема два з пенальті, а також віддав дві гольові передачі. Продаж шведа стала найдорожчою в історії Реал Сосьєдад. Багато хто вважає Олександра другим Ібрагімовичем, однак, як на мене, це не так. Що більше, я вважаю, що за гравця дуже переплатили. Згоден, інакше Ньюкасл просто не зміг би підписати форварда. Контракт гравця з сороками розрахований до літа двадцять восьмого. Трансфермаркет оцінює Ісака у тридцять мільйонів євро, а придбав його Ньюкасл, нагадаю, аж за сімдесят.
П'яте місце Каземіро з Реалу до МЮ за сімдесят один мільйон євро. Неймовірний центр поля Бланко все ж таки розпався. Рано чи пізно це мало було статися. Я думаю, що першим піде або Модрич, або Крос. Відхід Каземіро був як сніг на голову. Чому він вирішив залишити клуб, де у нього все було добре, важко зрозуміти. Багато хто вважає, що бразилець образився на трансфер у Реал Чуамені, адже це прямий конкурент на позицію для нього. Інші думають, що причиною стала дуже вигідна фінансова пропозиція по зарплаті з боку МЮ. За чутками, ЗП бразильця на тиждень складатиме триста п'ятдесят тисяч фунтів. Перес, у свою чергу, просто сказав, що це забаганка гравця. Цитата. Каземіро – легенда Реала. Він заслужив право зробити рішення щодо свого майбутнього, завдячуючи всьому тому, що він віддав нам упродовж останніх років. Ми дякуємо за те, що він зробив для нашого клубу. Контракт бразильця з дияволами діятиме до літа двадцять шостого. Трансфермаркет оцінює гравця у сорок мільйонів євро. Четверте місце Дарвін Нуньєс з Бенфіки до Ліверпуля за сімдесят п'ять мільйонів євро. Уругваєць запалював у минулому сезоні як слід. тридцять чотири голи у всіх турнірах за Бенфіку. Багато хто думає, що саме через Дарвіна не зміг розкритися Яремчук. Як наслідок, перший у Ліверпулі, а українець у Брюгі. За Нуньєса змагалося одразу декілька грандів. Баварія вбачала у Дарвіні заміну Левандовські, проте Бенфіка вимагала мінімум вісімдесят мільйонів євро, що для мюнхенців виявилося дуже дорого. Червоні вторгувалися дешевше, бо сам гравець мріяв потрапити у Ліверпуль. Цитата. Я щасливий бути тут, у Ліверпулі. Це справді великий клуб. Я щасливий стати частиною цієї великої команди. Мені доводилося грати проти Ліверпуля в Лізі чемпіонів. Я зрозумів, що це мій стиль гри. Я стежив за цією командою протягом тривалого часу. Сподіваюся, що зможу зробити все, щоб допомогти Ліверпулю. Уругваєць дуже серйозне підсилення атаки мерсисайців, але з нервами треба щось робити, адже всю А П Л не перебодаєш. Тим паче, якщо він хоче бути крутішим за Холанда, йому варто сконцентруватися на забитих м'ячах, а не сварках на полі. Контракт з Ліверпулем підписано до літа двадцять восьмого, а трансферна вартість гравця оцінюється у п'ятдесят п'ять мільйонів євро. Дякую кожному з вас, хто додивився до цього моменту. А попереду в мене трійка лідерів. Здогадалися, хто там? Третє місце Чуамені з Монако у Реал за вісімдесят мільйонів євро. Давайте відверто, це трансфер з прицілом на майбутнє. Як на мене, просто зараз гравець не дуже може сподіватися на стабільну гру в основі. Хоча після відходу Каземіро цей шанс значно виріс. Чуамені двадцять два роки, і він грає у центрі півзахисту. Торік у чемпіонаті Франції він провів тридцять п'ять матчів, забив три голи та зробив дві результативні передачі. На скромну статистику результативних дій не варто дивитися, тому що його сильні сторони пов'язані зовсім не з атакою. У середньому за матч у Лізі один Чуамені минулого сезону робив два з половиною відбору та майже три перехоплення.
Француз досить мобільний опорник, який покликаний переривати атаки суперників та розпочинати свої. Якщо у відборі Чуамені хороший, хоча поки що поступається Каземіро, то в атакувальних діях йому точно треба додавати. Хоча він і намагається швидко розгортати атаки вперед, гостроти його передачам все ж таки не вистачає. Контракт гравця з Реалом буде діяти до літа двадцять восьмого, а його трансферна вартість оцінюється трансфермаркетом у шістдесят мільйонів євро. Друге місце – Фофана з Лестера у Челсі за вісімдесят два з половиною мільйони євро. Як я вже й казав, Тухель зараз дуже заморочений зміцненням оборони лондонського Челсі. Тому саме це призвело до трансферу захисника Лестера за космічні гроші в останній день трансферного вікна. Причому лиси відмовляли Челсі мінімум тричі протягом серпня. І таким чином, можливо, вони набили ціну понад вісімдесят мільйонів євро. Якщо чесно, мені навіть трішки шкода спостерігати за Лестером. З кожним сезоном вони все здають і здають. Варто будь-якому гравцеві добре про себе заявити, як його одразу продають, нехай за непогані гроші. Це ще дивно, як вони Тілеманса ще не продали, але, як на мене, ця подія також не за горами. Зараз Лестер пасе задніх в А П Л і немає ознак, що щось зміниться на краще, тим паче, коли залишаються без хорошого захисника. Фофана перейшов у Лестер із французького Сент-Етьєна у жовтні двадцятого за тридцять п'ять мільйонів євро. За весь час захисник провів п'ятдесят два матчі у всіх турнірах. Контракт Веслі з Челсі розраховано до літа двадцять дев'ятого, а його трансферна вартість оцінюється у сорок мільйонів євро, тобто у два рази менше, ніж заплатив Челсі. Перше місце – Антоні з Аяксу до ем ю за дев'яносто п'ять мільйонів євро. Я не знаю, чому за вінгера амстердамського клубу ем ю віддав такі шалені гроші. Як на мене, дияволу дуже переплатили. А це, на секундочку, найдорожчий трансфер в історії чемпіонату Нідерландів. Загалом у Антоні п'ятдесят сім матчів у чемпіонаті Голландії та вісімнадцять плюс чотирнадцять за системою гол плюс пас. Не так багато для Ередивізії, де досить відкритий атакувальний футбол. У сезоні двадцять один двадцять два у Антоні набралося лише вісім плюс чотири у чемпіонаті. Так-так, і за нього ем ю заплатило космічні дев'яносто п'ять мільйонів. Я не втомлюся повторювати. дев'яносто п'ять мільйонів євро за Антоні. Інтерес ем ю до цього гравця існує щонайменше півроку. У лютому повідомлялося, що бразильцеві вбачають заміну Грінвуду, який ніяк не може розібратися зі своєю судовою справою. Плюс тут з'явився Тен Хаг, який наполіг на трансфері Антоні. Це у нього забаганка така. Краще б захисника купили, як на мене. Контракт бразильця з дияволами розраховано до червня двадцять сьомого, а трансферна вартість оцінюється лише у тридцять п'ять мільйонів євро. Чим думають боси ем ю, я не розумію. Друзі, а який трансфер цього літа шокував вас найбільше? Розкажіть у коментарях. Там і продовжимо наше спілкування.
А на цьому в мене все. Не забудьте підписатися на мій канал, ставте лайк, а також тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити зі світу футболу українською. З вами був Костя Фолстен. Все буде Україна. Бувайте здорові!